Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати дуже чудовий кекс, шоколадний кекс, дуже смачний. Розтоплюємо 200 г вершкового масла, додаємо в гаряче масло 2 столових ложки какао і розмішуємо. Розмішуємо гарно, щоб не було грудочок. Дивіться, аж так блистить, як то шоколад. Додаємо 1,5 стакана цукру. Розмішуємо, додаємо пів стакана молока, розмішуємо гарно і беремо на вогонь, доводимо до кипіння, не перестаємо мішати, мішаємо. Дивіться, який гарний у нас кольор, як шоколад.